Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік. І сьогодні у нас знову серія про мотоцикл МТ Дніпро. Будемо його потрішки збирати для того, щоб пошвидше на ньому покататися. Погнали! Так отже, друзі, зараз будемо ставити бокову підніжку на мотоцикл, бо в нас центральна вже давним-давно зломана. Ось дивіться, пружина її, а ножки от гнили. І нам потрібно, щоб на чомусь він тримався. Тому ми поставимо зараз бокову підніжку, вона кріпиться до кріплення двигуна з двох сторін. Ось і ось. Бачите, два вуха. Вона так хоп, сюди стане на ці кріплення. І буде у нас мотоцикл, коли ми поставимо його на заднє колесо, тобто вже на колеса, буде стояти на підніжці. І нам буде також його зручно крутити в подальшому. Тому погнали, ставимо бокову ніжку і потім будемо поетапно все назад закидувати на місце. Так, відкрутилась не та гайка, що треба, відкрутилась гайка з іншої сторони. Ну нічого страшного, попробуємо якось його це все поставити. Треба, походу, витягувати шпильку кріплення двигуна і пробувати це все наживити. Витягнув. Повезло, що двигун не впав. Без молотка в нашій справі ніяк. Так, отже, тут я вже забив назад шпильку, але в нас є інша проблема. У нас тут не вистачає шпильки, бо рама розійшлась. Зараз ми тут цю шпильку притягнемо, щоб рама трохи зійшлась назад. Бо ми не зможемо ніяк прикріпити це все добро на місце. І в принципі щось я дивлюсь, що воно щось трішки не виходить тут з боковою підніжкою, бо вроді хоче заважати труба. Но це не, но це не точно.
І тут у мене вийшла проблемка. Дивіться, шпилька не дістає сюди. І плюс мішає вихлопна. Походу я помилився, його треба ставити сюди. На цю шпильку. Тому ми зараз знімаємо назад підніжку і будемо ставити її на цю шпильку. На задню, а не на передню. Вертаємося назад. Хочу дуже шоколадку. Я дуже хочу шоколадку. Так. Повернув на місце шпильку двигуна, відкручуємо цю шпильку. До речі, що я замітив, дивіться, який треш. Шпилька трішки нерівна. Взагалі. Жесть. Не буду її витягувати звідси. Попробую так одягнути ножку. Бо якщо її витягну, можливо, таке, що назад її вже не вставлю. Це як завжди. Тюнінг. Ну що за... Бляха. А тут дивіться, буквально трішки не вистачає. Треба трохи підігнути, і тоді воно зайде. Ну зараз ще постукаємо трошки. Як завжди, без молотка не можна зібрати мотоцикл. Отже, друзі, це не ножка, це пієць називається. Кусок говна, блядь, і палка. Дивіться, вона не може сюди дотягнутися, бо там мішає. Просто пробка зливної. Ну, зливна пробка піддона. І вона тупо не може дотягнутися сюди. І вона тупо назад теж не стає. Наперед також не стає, бо там труба мішає, щоб відкидувати лапку. Ну, коротше, це, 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 це треш-контент. Знімаю цю залупу, блін. Перепрошую, знімаю це. І будемо робити щось інше. Провозився півгодини, не, не зрозуміло навіщо. Ладно, прикрутив назад. Провтикався надягнути оцю штуку з другої сторони. Ось вона. Ключа заберу.
Прикрутив назад, як і було. Такі ніжки. Відстій. Треба або щоб труба кудись йшла в іншу сторону, або я не знаю. Коротше, говно. Купив говно. Викинуть його. Давайте краще поставимо коробку передач на місце. Так буде краще. Отже, друзі, ось наша коробочка. Ми її трішки помили, замінили три сальника тут, там і на лапці. Ну, там я маю на увазі на валу коробки передач. Ось детальки до неї деякі. Ми зараз їх трішечки обмиємо. Уже ми їх зараз закинемо сюди. Деякі, щоб помити, щоб вони гарненькі були. І будемо закидати коробку на місце. На її законне місце. Отже, друзі, так як я не сильно багатий на шплінти, шплінтик у нас буде отакий гвіздок. Ну, бляха, по-іншому ніяк. Ну а як робити? Зашплінтував так собі, вилетить, буде контент, не вилетить, не буде контенту. <laughs> Поїхали далі. Поміняв резиночку на нову. Не пройшло півроку. Так, поміняв резиночки. На штоку вижиму щеплення і на цій задній, не знаю, вижимному підшипнику чи що, чи як він, вижимному, як його правильно назвати. Так, будемо закидувати коробку зараз на місце швиденько. Одна шпилька, дивіться, є у мене. Така вже собі потріпана життям, а все інше викрутилося зі шпильками. Ну, якось закинемо зараз її. Так. Щоб не мучитись карданою муфтою, зразу її одягнув. Зря одягнув муфту. Так, спроба номер два. Успішне життя в Україні. Отже, друзі, коробку я поставив уже на місце, вона стоїть, все нормально. Прикріпив тросик щеплення на його штатне місце. Штангу вижиму щеплення я перед цим закинув. Ось закинув вилучку, також на своє місце. І зараз будемо ставити задній редуктор на місце із карданом. Тому починаємо встановлення заднього редуктора. Встановлюємо спочатку кардан.
Отже, редуктор на місці, все як завжди, я поранився, збираючи ці радянські пепелаци. Так, редуктор на місці. Закрутив тими болтами, які тут були, якісь один неясні три шпильки. Но я ще раз повторюся, це не про ідеал. Далі, тут все також прикручено. Даже провід показує на нейтральну передачу. Він, до речі, працюючий. Задня теж працювала. Ну, перевіримо після нашого ремонту, буде вона працювати чи ні. І, і, і немає підніжки ніякої. Це дуже погано і дуже чесно мене засмучує. Але підніжку ми вже якось придумаємо трішки пізніше. Тому давайте спробуємо накинути заднє колесо і поставити його на колеса. Отже, друзі, починаємо ставити колесо. Треба трішки вище підняти, щоб колесо сюди зайшло. Спробуємо якось вище його підняти зараз. Не знаю, як це вийде. Але спробувати потрібно. Будемо ставити вже на заднє колесо. Тому поїхали. Отже, взяв трішки на бік його мотоцикл ось, щоб накинути колесо. Колесо вже накинуто. Зараз вставляємо шток, верніше вісь колеса. Вставляємо вісь колеса, закручуємо, і воно у нас вже буде на колесо. Колесо стало. Вже сімдесят відсотків роботи ми зробили. Ну, я так думаю. Тому лишається нам ще сьогодні помити карбюратори і поставити їх на місце. І на сьогодні будемо завершувати. Отже, друзі, підготувався я помити карбюратори, ось вони. Помиємо їх зараз трішечки, приведемо до ладу. Бензинчику. Все по стандарту. Місце також стандартне. Поїхали. Ось воно, звичайно, видно в жиклерах все. Ось, бачите, грязне. Було забите повністю.
Цьому карбу взагалі, дивіться, погано. Прям дуже сильно. Отже, друзі, у нас проблема. Виходить один карбюратор. Ось тут така голка, яка тримає цю заслонку і натягує цю пружину, вона нормальна. А ось з двох частин. Тут у нас наверху, типу така шайбочка, і вона тут всередині, в цьому болтику. І він тут всередині, я його як ковиряв, не ковиряв, ніяк не можу підловити, щоб його назад защолкнути. І воно не випадає. І це срака просто-напросто. Виходить один карб уже мінус. Зараз ми тоді зберемо цей, що я помив, а з іншим буду шукати якийсь ремкомплект. Бо це, це капець, що я можу сказати, просто капець. Одненький краб, карп, одненький, краб, краб, карп. Коротше, одненький карп я помив трішечки. <clears throat> З іншим карбом я вже вам сказав. Проблеми нереальні. Буду завтра шукати цю штучку. Не знаю, чи найду, чи, найду, чи не знайду. В інтернеті точно знайду, по місцю не знаю. Все одно давайте ми його розберемо. Ну, дивіться, скільки тут води. Це все вода. І сміття саме більше. Через це він і тік, бо все забито. Дивіться, прям як слимаки тут. Якісь фу. Позбирав я детальки карбюратора до кубки. Пошукаю сьогодні ремкомплект до нього. Можливо, щось вийде. А може й не вийде. Якщо не вийде, то просто придбаємо новий та й все. Отже, друзі, для мене пройшов один день, а для вас пройшло буквально декілька секунд. І я знайшов, як можна це поремонтувати. Ось воно. Отже, дивіться, ця гайка, вона має тут таку закльопочку. Отут вона стоїть. І на цьому штокі є от така типу контргайка, щоб воно не випадало. Входить, просто вибиваєте цю гаєчку, там буквально два удара легенько молоточку, воно вилітає. І випадає ця штучка. Одягаєте її назад.
Щоб її одягнути, треба, ну я її зараз одягну, зараз зняти назад. Оп. Дивіться, одягаєте її сюди, на своє місце. І одягаєте цю гайку сюди. Вона має щолкнуть, так скажемо. Оп, все. Воно залетіло. І воно так. Оп. Оп. І не в ту сторону я, блядь, все поставив. Я набрехав, якщо що. Не тою стороною запихнув цю штуку. Ось. Ось, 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 правильно. Ось ось і он того. Натупив. Ну нічого. Оп. Все. І воно на місці. Уже. І закльопку. Ну, треба на щось сперти і молотком постукати. Ну, бачите, воно туди легко заходить, навіть з тими плоскогубцями. Це не плоскогубці, забув, як вони правильно називаються. Забивається. Все готово. Дивіться, один день полежало, а воно ще гірше стало з цим карбюратором. Купив ремкомплект до нього. Ось ремкомплект. Зараз ми швиденько все перекинемо в карбюратор. Поїхали. Ну що, друзі, другий карбюратор я перебрав. Якісь бяки ще стирчать з нього. Будемо накидувати їх на мотоцикл. Ура! Перемога, можна так сказати.
Отже, друзі, карби я підготував. Треба трішки сідушечку підшити, щоб вона не розвалилася. Уже я нитку з голкою підготував. Зараз ми швидечко, швидешен, швидесенько, добрий день, швидесенько ми її підшиємо і також будемо ставити на місце. Ну, я стартую. Я, звичайно, не швачка, але підшию як вмію. Нитка рветься, походу підшити його не вийде. Не цього разу. Так сильно хотілося, що нічого не вийшло. Дідько. Ладно, друзі, так як у нас сідушкою не вийшло, накидаємо бензобак і порвату сідушку. Давайте швиденько приступимо до роботи. Отже, друзі, погубив болти. Тут тільки на один закріпив. Тут закріпив на два, з іншої сторони не закріпив. Зараз поміняємо бензокран, бо він втік. Ну не втік, а протікав. Дивіться, з цієї сторони нема болта. Ну, тимчасово не буде його тут. Я думаю, якось я це переживу. Поїхали далі. Ось новенький, гарненький. А цей трішки протікає. Давайте швиденько ми його замінимо. Ну що, друзі, будемо карбюратор підкидувати на їхнє місце. Прокладочка. Що таке? Кажіть. Да. Всі ваші матюги війдуть в відео.
Придеться під музику перемотати. Друзі, ось і другий карбюратор стоїть на місці. Повітряний фільтр наступний. Вже будемо прикріпляти повітряний фільтр. Він кріпиться на таких двох болтах. Виходить ось всередині. Ось кріплення. Поїхали, прикріпимо швиденько, вставимо повітряний фільтр на своє місце. Отже, ось у нас з одної сторони і іншої сторони два таких виходи на карбюратора з резинкою. І сам фільтр. Ось ми його розпаковуємо. А може і не треба було його розпаковувати? Не знаю. <laughs> Напишіть в коментарях. Сюди і зажимаємо. Хочу сказати, є важливий момент. Тут з однієї сторони трубка довша, з другої сторони коротша. Чому? Дивіться, один циліндр лівий, він завжди стоїть тут, тобто вище, ну далі. Правий стоїть трішечки назад, правіше. Це через розположення самих поршнів, бо виходить тут йде е, до поршня, скільки я вам скажу, шатун раніше, ну тобто чуть-чуть пряміше, а до правого циліндра він отут йде. І через це виходить цей циліндр чуть-чуть назад здвинутий. Тому ця, цій трубці треба меншу трубку, а сюди треба довшу трубку. Тому якось так. Фільтр поставили, карбюратори поставили. Приміряємо вихлопні труби і подивимося, що з цього вийде. Отже, друзі, прикинув труби, поки що показувати не буду, через те, що в них виходить, немає кріплення на трубу, яка виходить з циліндрів. Треба щось придумати, щоб могло це все зажатися, і я їх не згубив по дорозі. Тому ми зараз прикинемо швиденько сідушку на своє місце і поміняємо релюху зарядки. Ось вона, бо вона не працює. Поміняємо на вазовську, яка завжди буде працювати. Не то, що завжди, вона, в принципі, завжди працює. Вона краще, ніж це щось непонятне і не працююче. Тому зараз це все підкинемо і, в принципі, можемо завершувати серію, бо наступна серія ми вже будемо його заводити. Поїхали.
Ну що, друзі, міняємось на таку вазовську релюху сюди. В принципі, нічого важкого, провода просто перекручуємо сюди і ставимо на це місце. І все. Поміняємо. Бо генератор мав би бути робочий, але я надіюсь на це. Ну що, друзі, мотоцикл вже на колесах, тому нам лишилось зовсім трішечки до того, що він поїхав. І наступне відео буде про це трішечки. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дизлайки. А ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!